Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Рада вітати вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, з вашого дозволу пропоную розпочати з того, що відбувається на Росії, а зокрема з того, що не відбулось, але було анонсовано головним управлінням розвідки. Нас попереджали, що, ймовірно, росіяни будуть запускати свою міжбалістичну, міжконтинентальну балістичну ракету, комплекс Ярс. Однак у ніч проти дев'ятнадцятого травня, однак цього не відбулось, і аналітики Defense Express намагались там проаналізувати, чому це не відбулось, порівнювали попередні невдалі запуски росіян. І що доволі дивно, оця невдача якраз напередодні розмови диктатора Путіна з Дональдом Трампом. Здавалось би, хотіли показати свою потужність, залякати нас вчергове, продемонструвати свою ядерну міць, і тут така невдача. Як ви вважаєте, що могло статися і про що це нам говорить? Що в них навіть не відбуваються ці запуски їхніх хвалених ярсів?
Ну, якщо ми говоримо про дану ситуацію, я думаю, що вона була викликана, перш за все, не для того, аби залякати українців. Я думаю, що це був сигнал такий відповідний нашим союзникам і партнерам, перш за все, дійсно, Сполученим Штатам, показати свою міць, а з іншого боку, хтось, можливо, там розумний, нерозумний, але вирішив сказати, що давайте не будемо гратися, тому що Трампу може увірватися трампець. І, власне, щоб не дратувати, тому що всі знають, що емоційно президент Сполучених Штатів нинішній може відреагувати зовсім по-іншому, не так, як на те сподівалася Російська Федерація. І ми розуміємо, що це брязкання ядерною зброєю, воно дійсно могло викликати напередодні важливого дзвінка, якщо він відбудеться, знову-таки, могло викликати певні емоції в очільника Білого дому. Це перше. По-друге, якщо ми говоримо там про якісь технічні можливості, саме пуску з Ярсу, то, власне, це та пускова установка, та зброя, яка вже є на озброєнні фактично, і вона діє. Тобто вже всі дослідження було проведено. Тобто я думаю, що тут якраз не технічне питання, хоча я його теж допускаю, певне могло виникнути, що це все-таки було більше таке геополітичне рішення, а давайте спробуємо залякати. Ще раз кажу, для України, ну, навряд чи це когось злякало з нашого населення, крім тих, хто звик лякатися завжди і емоційно реагує на будь-які повідомлення. А знову-таки треба віддати належне, що наші розвідники спрацювали на випередження і доповіли цю ситуацію, попередили, а коли попереджений, то і легше сприймати все те, що відбувається. Е, можливо, це не так дійсно, як з Орешником, який один раз прилетіли е, ті частинки від цієї ракети балістичної, що може нести ядерний заряд, а власне потім другий вже пуск був, і він, наскільки мені відомо, був невдалий. Принаймні, така інформація на сьогодні є. Ну і, власне, ми розуміємо про те, що росіяни змушені, згідно чинного, чинних міжнародних угод, вони мають повідомляти відповідних партнерів про те, що такі пуски відбуватимуться. Тому я думаю, що це було, скажімо так, запрограмовано все-таки більше інформаційно і передати відповідні сигнали. Я думаю, що цей сигнал не передали, і, власне, дійсно ми з іронією можемо казати про те, що в цю ніч у росіян щось пішло не так.
Так, пане Сергію, дозвольте уточнення. Звісно, це ближче, ближче і більше політичне питання, але все-таки ви сказали, якщо ця розмова відбудеться Путіна з Трампом, маєте сумніви, що вона відбудеться?
Ви знаєте, я маю сумніви на сьогодні, що з росіянами можна взагалі розмовляти і треба розмовляти. На Росію треба чинити тиск. Оце найголовніша дієва зброя, яку вони розуміють. Хоча, з іншого боку, давайте згадаємо заяву міністра фінансів Сполучених Штатів. Знову це таке, знаєте, розкручування ситуації перед дзвінком, і воно цілком виправдано. І перед тим були також повідомлення відповідно про розмову держ-, очільника Держдепу і міністра Лаврова. Були попередження, тобто не просто давайте поговоримо, а попередження. От, власне, і фінансисти, і Держдеп говорять про те, що буде задіяно відповідні інструменти. Причому тут знову-таки Трамп, не дивлячись на свою емоційність, я так, так собі її називаю, він страхується від того, аби зіпсувати, як вважається, стосунки з кремлівським диктатором. Страхується яким чином, що він говорить, це не я, це Сенат, це сенатори, там конгресмени, ти, ти ж бачиш, я тут ні до чого. Тобто у нього є той місточок, яким він може відійти і начебто зберегти ті теплі стосунки, як вважається, між Дональдом Трампом і Владимиром Путіним. Дійсно, попередження досить таки серйозні. Це, власне, про ту зброю, яка може ефективно працювати не гірше, а я думаю, що навіть і краще, ніж те, що сьогодні відбувається на полі бою. Принаймні паралельно точно. Це фінансово-економічний тиск на Російську Федерацію, перш за все економічний. Лишити Росію без нафти, без оцих доходів, то ми розуміємо, що це буде катастрофою для російської економіки. І тоді знову виникне питання, що до Росії треба вести відомі усім ніжки Буша, якими Америка, до речі, тоді врятувала Радянський Союз, врятувала і Росію від повного економічного колапсу. Ми це пам'ятаємо, це історія.
В даному випадку я хотів би, щоб вона повторилася. Агресора треба ставити на місце.
Повністю погоджуюсь. І тут, знаєте, що важливо, пане Сергію, щоб Дональд Трамп і його адміністрація чітко розуміли, що відбувається саме на полі бою, тому що його цитата, яка прозвучала раніше, мовляв, російські танки були б у Києві, якби не загрузли, дещо дивує і свідчить про його не до кінця розуміння воєнної ситуації. Це не російські танки загрузли, і вони були на підходах до Києва, це українські військові їх зупинили. Тобто хочеться, щоб це розуміння було. А зараз особисто в мене є сумніви, чи до кінця там розуміють, яка ситуація на полі бою.
Ну, власне, це вже питання до е, тих структур, які очолюють, які очолюють певні представники команди Трампа, це по-перше, і по-друге, е, це оточення, яке доносить йому відповідну інформацію. Ну, тому що бачимо, що інформацію президент або не отримує, я про президента Сполучених Штатів, або він робить вигляд, що вона якась йому приходить е, зовсім інша, ніж це є в реаліях. Ну, принаймні, це дійсно відчувається. Тому що ми бачимо, що найближче оточення вже починає, і я дуже стриманий оптиміст завжди, але принаймні ближнє оточення вже починає говорити про те, що умови Російської Федерації, вони якісь, м'яко кажучи, завищені, тому що на полі бою ви того не показуєте, не демонструєте, а власне апетит у вас нічого собі. Звичайно, Росія звикла так жити і рухатися, що дайте їй пальчик, вона відкусить її поліпить. Це зрозуміло, але це російська поведінка. От американці, власне, споглядають те, що відбувається на полі бою, і тут вкотре треба нагадати саме американцям про те, що півроку затягування з американською допомогою, вони є першопричиною того, що е, нинішня ситуація на фронті склалася саме така. Е, лише завдяки мужності і вмінням наших е, підрозділів, наших сил оборони е, вдалося не допустити колапсу на фронті і не допустити провалу фронту і прориву фронту. Тому що ми розуміємо, пам'ятаємо, які події відбувалися, коли американська допомога загальмувалася. От, власне, про це треба говорити нашим дипломатам. Я сподіваюся, ця інформація все-таки надходить до близького оточення президента Трампа, або він, як я вже сказав, не хоче робити зайвих кроків для того, щоб, принаймні публічно, перш за все публічно, для того, щоб спонукати друга Владимира до якихось там, як він вважає, жорстоких заходів. Знову таки, з Трампом треба говорити. Трампа Трампу треба показувати, як до нього ставляться на Росії відповідно, що говорять на Росії в публічному просторі. І я думаю, що це його буде заводити, в гарному сенсі цього слова, заводити із користю для України більше, ніж дані розвідки. На Росії ми знаємо, як до Трампа ставляться, що говорять, і я думаю, що пану Дональду це було неприємно почути. От, от тут уже наше завдання, нашої дипломатії показати, а дивіться, ось так.
Так, це правда. Для внутрішнього споживача на Росії звучать дуже не, неприємні коментарі, скажімо так, на адресу Трампа, глузливі, образливі. Там своєму населенню пропагандисти чітко нагадують, з ким вони воюють, і все, що вони думають про американців і Америку, і лідера Сполучених Штатів Америки зараз. Пане Сергію, хотілося б поговорити про наші успіхи і показати відео. Я думаю, можливо, хтось з глядачів вже бачив, можливо, ще ні. Служба безпеки України морськими і е, звичайними дронами знищили радіолокаційну станцію росіян у Чорному морі. Е, Провели таку операцію і вже маємо, я ж кажу, перші відеоматеріали можемо продемонструвати. Що можемо сказати, пане Сергію? Ми контролюємо ситуацію в Чорному морі. Ми, я маю на увазі Сили оборони України, всі підрозділи, які до того дотичні. Росіянам нічого туди потикатися.
А ви подивіться, як Росія замовкла, нічого не говорить про так званий зерновий коридор. Тобто тут нема аргументів для того, щоб оперувати відповідними там поняттями і розкладами. Тому що битва за Чорне море, звичайно, вона ще не виграна. Ми теж без, як я сказав, завищених очікувань і не поспішаємо. Все йде, як виходить по нашому плану. Так от, битва за Чорне море, вона не виграна, але ті бої, які відбуваються, а це один з боїв цієї битви, важкої, напруженої, при тому, що в Україну в морі точно ніхто не вірив, а сили оборони довели зворотнє, то ці бої йдуть під прапором нашої держави. І це чергове підтвердження того, що ми тут пануємо в цій частині, принаймні Чорного моря, ми контролюємо ситуацію і, власне, будемо контролювати, я думаю, і надалі. Тут питання лише в ресурсності, в наших можливостях і розвитку нашої морської техніки. Перш за все, ми, звичайно, говоримо про дрони. В даному випадку працювали дрони Служби безпеки України. Є у нас приклади вже просто дивовижні від Головного управління розвідки, коли наші морські дрони вже можуть наявними засобами вогневого ураження збивати російські літаки. Пам'ятаєте, зовсім нещодавно ми аплодували, що знищили російські гелікоптери, а тут уже літаки, причому багатофункціональні винищувачі. І хто б мені сьогодні що не говорив, там це були помилки пілотів. Слухайте, кожна помилка пілота зокрема російського в даній ситуації, її можна розцінювати так, як є в реаліях. А в реаліях це підготовлена операція Головного управління розвідки. Ну і, власне, спокою не дає Служба безпеки. Тобто ми бачимо, що наші дрони, вони цю ситуацію в морі контролюють, цю ситуацію розвивають і тримають її для нас у безпековому стані. Тому, звичайно, ми говоримо про те, що і буде надалі просування у Чорному морі. І ситуація в морі, вона, звичайно, на сьогодні, ну, принаймні так от виходить, воно виглядає краще, ніж ситуація на суходолі. Звичайно, грубе порівняння, це не можна порівнювати, але тим не менше. Тому на морі буде і далі не все так йти за українським планом. І знову-таки хотів би сказати про те, що тут, що очевидно, надзвичайно важливо, те, що питання Криму нашого тимчасово окупованого, воно ніде не поділося з порядку денного. Воно залишається. І, власне, події на морі, вони це показують, що кожна вдала операція в Чорному морі, вона наближає деокупацію Криму, в тому числі.
Погоджуюсь, ми ще обговорювали з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом, збиття цієї російської сушки українськими дронами. І він відзначив, що це взагалі просто перевертає уявлення про військову справу, коли в хід ідуть дрони, які в десятки, в сотні разів дешевші, ніж ті представники Чорноморського флоту, так, і вони збивають і знищують навіть авіацію, а флот в той час захований десь по бухтах, тому що боїться, ну, уражень цими ж нашими дронами. Ще про вдалі удари хотілося б поговорити, пане Сергію. Я думаю, ви теж вже бачили, дрони атакували наші Джанкой, і там йдеться про ураження військових аеродромів. Щоправда, ще не бачила я наслідків, які наслідки прильоту, тому що прильот був, і вибухи, і, як вони кажуть, хлопки, все чули, фільмували, і є ці відео, але не зрозуміло ще до кінця, які будуть наслідки цього удару. Отже, я так розумію, і в Криму вони не захищені зараз, я маю на увазі окупанти, не захищені зараз мають ділянки, правильно?
Абсолютно вірно. І дивіться, стратегія ж українська щодо деокупації Криму, вона побудована на цілком реальних справах, і розуміння цієї ситуації сьогодні показує, що ця стратегія спрацьовує. По-перше, якщо ми говоримо про море, ми вже сказали, так, є успіхи безсумнівні, і вони рухають цю справу деокупації Криму. Далі, якщо говоримо про територію тимчасово окупованого півострова, не забуваємо, що це величезний мілітарний хаб.
Для того, щоб уражати військові об'єкти, а їх там надзвичайно багато на території Криму, тим більше природні ландшафти і природні географічні можливості території Криму, вони дозволяють ворогу, до речі, певні військові об'єкти ховати відповідно, так що їх надзвичайно складно уразити. Хоча хочу нагадати, що на початку січня нинішнього року було уражено пункт управління, який був підземний, його дуже добре ховали в горах, але тим не менше в нього влучили, там були знищені окупанти і поранені, і власне обладнання тоді теж було уражено. Так от, якщо ми говоримо про Крим, ви бачите, що стратегія спрямована на що, по-перше? Так, знищення військових об'єктів. До них треба добратися. Яким чином? Знищуються, перш за все, системи протиповітряної оборони, щоб наше небо було, наше небо в Криму було більш вільним для того, аби могли діяти, в тому числі і наша авіація. Ми ж розуміємо, що ворог натягав за часи окупації туди дуже багато і е, своєї вогневої міці, і багато літаків, і засобів П П О. От тепер все це поступово виноситься, і вже тоді певні види озброєння можуть вільніше долітати. А наші бойові комарі, вони ж виконують, звичайно, завдання на території Криму. І сьогодні ми говоримо про те, що працювали, зокрема, засоби П П О в Джанкойському і Красногвардійському районі. Особливо Красногвардійськ для мене дуже цікаво, тому що я там народився. То, власне, ми говоримо про те, що якимось чином сьогодні не буде електроенергії, саме, наприклад, в районі Джанкої, в самому Джанкої. Що це? Поки що уточнюємо. Можливо, якийсь комарик щось зачепив. Так от, власне, якщо ми говоримо про засоби П П О, тобто розріжують, знаєте, як на грядці бур'яни вирубають, так само і вирубаються оці системи П П О, щоб та ж сама ракета могла, ну, скажімо, більш ефективніше відпрацювати, тобто обійшла ці системи П П О, які будуть залишатися. Тобто процес іде. І я пам'ятаю, як дехто з скептиків, ну, кілька місяців тому говорив, все, Крим віддали, тому що про Крим нічого не чути. Хочу зразу ще раз зазначити, що є дуже багато військових операцій, які відбуваються в кілька етапів. Не про все повідомляється з зрозумілих причин, тому що за першим, другий, третій і так далі до фіналу. А потім подивіться і згадайте, ми отримуємо на гора відповідні фото-відеоматеріали, відповідні зведення від наших структур, які дотичні до сил оборони. Тому що це результат копіткої роботи, надзвичайно складної. І ще раз кажу, Крим з порядку денного ніде не подівся. Звичайно, в полі зору і військові аеродроми, тому що це авіація, це загроза не лише для південних теренів нашої держави, для інших регіонів. Ну і, звичайно, це пускові установки, які П П О, системи П П О, які працюють у режимі земля-земля. Тобто це те, та зброя, яка є терористичною зброєю для ударів по нашій інфраструктурі, по наших мирних громадянах. Ну і, звичайно, це майданчики для запуску тих самих шахедів гераней, які ворог фактично щоночі Я навіть не пам'ятаю, ну, бували там якісь оперативні паузи, фактично щоночі запускає, і ці дрони потім летять Одеса, Миколаїв, Херсонщина, Запоріжжя, Дніпро, Кропивницький, тобто по всіх наших теренах, де ворог планує нанести удар. Тому ці майданчики теж, вони, звичайно, у полі зору.
Так, і з приводу засобів П П О неодноразово завдяки головному управлінню розвідки та їхнім підрозділам були знищені і «Тріумф», і інші установки на території окупованого Криму теж були вражені. А ще на сам кінець хотіла б говорити, пане Сергію, два напрямки, на яких складна ситуація складається. Про це говорить Державна прикордонна служба. Я кажу про Сумський та Харківський напрямок. Схожі виклики, що той регіон, що той регіон росіяни активно закидають кабами. Однак, якщо Сумщина, ми говоримо, там відбулася евакуація з прилеглих до кордону територій, то у Харківській області складна ситуація. Вовчанськ, Дворічне, дуже багато руйнувань, так само летять каби, і не зрозуміло, наскільки є сили у противника форсувати Оскіл. Кажуть, що зараз немає військові. Водночас якісь поодинокі спроби з боку окупантів є. Хотілося б вашу думку почути з приводу цих двох напрямків – Сумщина і Харківщина.
Ну, якщо ми говоримо про Куп'янський напрямок, зокрема, там ворог активно намагається час від часу дійсно долати річку Оскіл, виходити на наш берег і, відповідно, створювати там плацдарм, з якого він планує собі продовжувати наступальні дії, відповідно. На сьогодні це йому не вдається. Періодично намагається ворог проводити штурмові дії. Складно йому перекидати важку техніку, тому що ті переправи, які там є понтонні або встановлюються, вони не встигають їх встановити. Працює активно наша авіація і не лише авіація. Що ворог наразі намагається? Намагається переправляти, наприклад, свої мотоцикли на тих човнах, якими вони йдуть через Оскіл, для того, щоб накопичувати відповідно їх на правому березі і вже потім спробувати здійснити швидкий прорив. А ми, до речі, бачимо, що ці прориви або намагання атакувати на мотоциклах – це вже ознака для всіх напрямків фронту, тому що це дійсно дозволяє не, не так ефективно, як росіянам би хотілося, але проскакувати ту кіл-зону, яка створюється нашими дронами, відповідно на тому чи іншому напрямку. Але комусь вдається проскочити, і потім починається чергова партія на мотоциклах, знову летить, намагаючись долучитися до тих, хто прорвався. Тому о, намагання у ворога такі є. Щодо Сумщини, то на сьогодні ми е, бачимо, що Знаєте, ситуація відповідає відомій приказці, що обіцяти не означає одружитися, тобто ворог багато може сьогодні розповідати про свої можливості, про наступ на Сумщину, але це не означає, що в нього на сьогодні є така не просто готовність, а є відповідний сьогодні ресурс.
Що про свої можливості означає, що в нього на сьогодні є така не просто готова, є сьогодні ресурс.
Так, зусилля докладає до того, щоб застосовувати максимально засоби вогневого ураження, і дійсно евакуація там відбувається в найбільш небезпечних громадах, де є великі обстріли, а також намагається діяти малими піхотними групами, диверсійно-розвідувальними групами, тобто якось проникати на наші певні локації, там закріплюватися і далі накатами також долучати іншу живу силу.
Так, зусилля докладають до того, щоб застосовувати максимально засоби враження. Евакуація відбувається більш небезпечних, є великі обстріли, намагаються діяти групами диверсійно-розвідувальними, якось проникати на наші локації, там далі накатами також долучати живу силу.
Поки що з важкою технікою не виходить, тому що, зрозуміло, знищується дронами.
Поки що важкою знищується дронами.
Тому ситуація є складною.
Тому ситуація є зараз не буду вислів
Я зараз не буду вислів улюблений повторювати, контрольована, але у ворога сьогодні такої можливості там рухатись так, як він хоче, немає, завдяки відповідним діям сил оборони.
контрольована, але ворога можливості рухатись так, як немає.
Але виклики, вони дійсно є дуже серйозними, і ризики теж.
Але виклики вони серйозні, і ризики, ризики теж.
Вже, пане Сергію, чула припущення від експертів, що, мовляв, росіяни можуть залучити військових ка ен де ер для того, щоб підсилити свої е, сили, які там стоять на Сумщині, щоб наступати там, можуть попросити ще у диктатора Кіма підкинути йому живої сили.
Ну, власне, враховуючи, що Північна Корея офіційно бере участь у російсько-українській війні, відповідно, унікальний випадок, дві ядерні країни воюють проти неядерної, так поява цих регулярних військ, вона можлива на будь-якому відтинку фронту, на будь-якому.
Власне, враховуючи, що Північна Корея офіційно бере участь в війні, ядерні країни, ядерної, всіх регулярних військ, вона можлива на будь-яку.
Та що ж, будемо слідкувати за всім, за перебігом подій по всій лінії фронту, по всіх напрямках, обговорювати найважливіше в наших ефірах. Пане Сергію, я вам вдячна за цю розмову. Спасибі за ваш час, за вашу експертизу. Принагідно запрошуємо в наші наступні ефіри.
До зустрічі.
Спасибі, до зустрічі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, діліться зі своїми, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Це важливо для нашої роботи. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.